Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні говоримо про корупцію у владі. Змінилася ситуація з початку повномасштабного вторгнення та шлях України до ЄС. З нами на зв'язку Олесь Доній, народний депутат України шостого та сьомого скликань. Пане Олесю, ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Добрий день.
Хочу з вами почати нашу розмову з тих корупційних скандалів, які сколихнули нашу державу за останній час. З початку квітня, я нагадаю, Прозоро знову оприлюднює закупки щодо нез-, незбройних питань. І от останні із того, що журналісти помітили, це, звісно, закупівлі шоломів, які коштували в чотири рази дорожчі за їхню ціну, барабани для укриттів. Також от із останнього на Прозоро з'явилося оголошення, що на Волині оголошені тендери бігових доріжок на також футбольного поля на сто сорок шість мільйонів гривень. На Донеччині Олександрівська міськрада, я нагадаю, що саме вона перебуває недалеко від фронту, хоче придбати тренажери на один і п'ять мільйонів гривень. У Борисполі на Київщині міське ка пе хоче оновити флагшток на понад п'ять мільйонів гривень. У Дніпрі витратили шістсот тисяч гривень на підігрів сходів в парку. А, ось, а, щодо столиці також хотіли закупити пісок на шість і п'ять мільйонів гривень для столичних пляжів, при тому, що влада попередньо оголосила, що пляжний сезон відкривати не буде, тому що укриттів біля а, річок немає. Я хочу, щоб ми, Олесю, з вами проаналізували цю ситуацію, адже здавалося, що після повномасштабного вторгнення всі все зрозуміли і корупції у владі не буде.
Ну, питання ж не в владі, а питання в суспільстві. І е, нагадаю, що кожну владу обирають українці самостійно, обирають е, на свій кшталт, тобто те, що до вподоби, і е, за своїми мріями. Багато українців е, в такий спосіб жили протягом понад тридцяти років. Більше того, патріотизм – це одне, а бажання знайти гроші, які легко лежать, це зовсім інше. Тобто і е, можуть поєднуватись в одній голові патріотизм, готовність боротися з окупантом е, і схильність до незаконного збагачення. Це може бути в одній голові і, на жаль, ще раз підкреслюю, може бути у багатьох українців. Саме тому концепція двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя вчить а, вгамовувати а, Власне, ці пристрасті. І ну, конкретна сходинка, вона звучить як пізнає етику самообмеження. Для більшості українців, ну, навіть у війну влада асоціюється з можливостями, а не з служінням громадянам.
Угу.
Я прихильник того, що ну, повинен, скажімо так, для того, для зловживання влади можна боротися в два способи. Тобто побудувати вертикаль авторитарну на страху покарання, і це схильні до цього авторитарні, тоталітарні моделі управління. Демократична модель управління, коли не лише покарання є небезпекою, а є небезпека е- електоральні зміни. Внаслідок агресії Російської фашистської Федерації ми отримали великий удар по демократії. Відповідно, ті е, обрані населенням депутати місцевих рад, Верховної Ради, так, вони не мають страху бути переобраними. І це, нагадаю, так як я один з небагатьох, хто каже, що війна може тривати до смерті Путіна, а це може бути років п'ятнадцять, наприклад. Да? А це значить воєнний стан, а згідно Конституції у нас під час воєнного стану немає виборів. Ну, то уявляєте, наприклад, п'ятнадцять років не будуть обиратися, переобиратися органи місцевого самоврядування, Верховна Рада. А, поки що така перспектива. І, відповідно, нема страху щодо ротації, а це схиляє до зловживань і, відповідно, чиновників, які призначають обрані, призначаються обраним органом влади, вони теж можуть відчувати свою незмінність, незамінність і таке інше.
Угу.
Тобто, на жаль, ми отримали удар по демократії від гада Путіна. Це об'єктивна реальність. І саме тому президент ПАРЄ, це Парламентська асамблея Ради Європи, він сказав, що вибори потрібно проводити незалежно навіть від того, якщо вони не будуть ідеальними. Бо демократія, перший крок демократії – це, власне, електоральність. А все інше, ну, ви можете перераховувати ті чи інші зловживання. Вони траплялися протягом всієї доби незалежності. І зараз, ну, можна ще щось перерахувати, але м- все-таки мені здається, що основа – це електоральність, це раз. І будь-які зловживання все рівно не перекреслюють а, того а, пориву, який є все-таки у більшості українців, працювати для перемоги. І я думаю, що там якісь навіть корупційні скандали, вони не перекреслюють оцю основну настрій українців. Працювати на перемогу.
Так, але дивіться, це ж питання виживання. От ми часто чуємо Ізраїль, коли аналізуємо ситуацію в Україні, а порівнюють часто з Ізраїлем. Чому? Тому що там також іде війна, і от експерти про що наголошують? Так, що, можливо, там також є корупція, але вона не у військовій сфері. Тобто, наприклад, нещодавно спілкувалася з Сергієм Ауслендером, військовим експертом з Ізраїлю, він каже, якщо б знали, що є корупція у військовій сфері, ця людина навіть би до суду не дожила. Тобто вона б, самосуд стався би одразу, так? А виходить, що, але, можливо, припускають, що десь там, можливо, корупція, як у кожній країні, так, незначна. Виходить, що у нас, коли е, можновладці е, купували шлеми там чотири рази дорожче, могли купити їх більше там, чи якісніше, так? Тобто це питання життя людей, які були на фронті. До прикладу, чи коли ось, наприклад, в Київщині купляли електросковорідку за сімсот двадцять тисяч гривень, чи овочерізку за сто тридцять тисяч гривень, так, в укриття, знаючи при тому, що третина укриттів в Україні зачинені або непридатні. От, е, і тут теж питання життя, життя і смерті.
Ну, нагадаю, що зловживання з'явилися не зараз, а зловживання і в військовій сфері, зокрема, з'явилися з першого року незалежності. І ніхто, наскільки мені, там, наскільки я можу пригадати, не поніс не лише там покарання, а навіть політичну відповідальність за те, що в Україні було продано.
Так, Олесю, але ж погодьтеся, що якщо раніше не понесли покарання, то це не означає, що зараз мають не нести покарання.
Так, але я про а, принципи, які а, а, існують в державі а, за тридцять два роки, а не те, що у нас щось зараз радикально змінилося, буцімто не змінилося, не збільшилась корупція у нас зараз радикально, ні. Корупція значною мірою з дев'яносто першого року, з першого дня незалежності, ну, вона притаманна багатьом українцям і, відповідно, багатьом представникам влади. І поки не буде змін світоглядної цінності, це, це триватиме. А, а не так, що буцімто там одна політична сила схильна до корупції, інша ні. На жаль, на жаль, не так. На жаль, не так. І розмови про корупцію, вони нагадують того, що ну, критикується одна політична сила заради того, щоб інша політична сила прийшла до влади і теж зайнялася корупцією.
Е,
Ми вже це прожили так багато, тому абстрактні розмови про корупцію, ну,
так, але, але ж все-таки, але ж все-таки я повернуся до своєї тези, що в даному випадку а, у нас питання виживання. От ви кажете, світоглядні цінності мають змінитися. Ну, в багатьох у війну, повномасштабне саме вторгнення, ці світоглядні цінності змінилися. Навіть тих, хто там а, був дещо, можливо, якось проросійський, пішов на фронт, Почав розмовляти українською мовою, вивчив українську мову, захищає національні інтереси держави, так, не шкодує нічого на перемогу. Тобто навіть люди, які там вагалися, не розуміли там щось, зараз почали розуміти. А тут можновладці не розуміють, що а, потрібно ремонтувати укриття, а не купувати барабани.
Ну, очевидно, що тут, наскільки я розумію, що це не органи місцевого самоврядування, а місця, представники райадміністрації робили цю закупку, якщо я не помиляюсь, так? А ось, а, то це, звичайно, кричущий факт, тому що, ну, мені здається, питання навіть не, не те, що була завищена ціна, ну, а звичайної логіки. Тобто обґрунтувати, що в бомбосховищі повинно, де і так ховаються від обстрілів, а значить від гучних звуків, повинні бути ще гучні звуки, я не дуже розумію, <laughs> ну, яка логіка повинна була бути. Це мені нагадує славнозвісні калоші Бакая, який е, примудрився продати свого часу чи поміняти е, в Туркменістан газ на величезну партію калош. Ну, де, ви знаєте, сухі клімати, і вони взагалі не потрібні. Та от, е, якщо є непотріб якийсь, взяли і, і в, в якусь схему маніпулятивну, тобто махінації взяли і її в, туди вмонтували. Таке враження про ці славнозвісні барабани. Ну, очевидно, що потрібно дивитися конкретний чиновник з прізвищем, хто за цим стоїть, чому, і е, довести, ну і щоб була політична відповідальність. Тобто відповідальні мають понести заслужене покарання, <laughs> як на мене, зняти з посади.
Зрозуміло. Олесю, дивіться, чи тут є зв'язок, от дані корупційні скандали, так, і це вже не перший там пакет корупційних скандалів, які ми чуємо, а з тією інформацією, що Єврокомісія оцінила умови вступу України до Євросоюзу і назвала, що виконано лише дві із семи умов, хоча там напередодні, коли Урсула фон дер Ляєн приїздила до України, вона говорила, що там близько сімдесят відсотків вже умов виконано, так, тобто майже ми вже на фінішній прямій. І тут ми бачимо, що двоє із семи пунктів лише виконано, і питання там про обговорення. Тобто це ще лише обговорюють вступ, так, шлях вступу до України до ЄС, і два із семи. Чи там є ось ця корупційна складова, як ви вважаєте?
Ні, ні, немає корупційної складової в передумовах в такому вигляді, як у нас навіть про це пишуть, в передумовах для вступу в Євросоюз, тому що корупція, вона притаманна всім суспільствам. Питання боротьби з корупцією, та, тобто більш успішної або менш успішної, але і до вступу в Євросоюз, і що нам більш важливо на цей момент, вступ до НАТО, на жаль, перешкодою є а, сама російська агресія.
Ну, щоб ми не підмінювали поняття. Ну, ніякі барабани не можуть е, припинити наш поступ до Євросоюзу. Ні. Е, європейські і політики європейської спільноти, вони, очевидно, замислюються, чи <clears throat> готові вони в свої структури вводити країну, де досі триває війна. І все. Це єдина, насправді, найбільша передумова. Закінчиться війна українською перемогою, і відразу е, будуть прогресувати переговори і до вступу в Євросоюз, і до вступу до НАТО. До цього моменту все буде, ну, на жаль, буде уповільнюватися, е, особливо з НАТО, тому що НАТО <clears throat> за своїм статутом несе відповідальність за кожну країну, проти якої вчинена агресія. А з Євросоюзом, з формальної точки зору, війна не є перепоною, але, очевидно, для а, суспільств, ну, це є психологічною проблемою. Тобто, щоб звичайним членом Євросоюзу була країна, де точиться війна, то тут питання буде про вже офіційну відповідальність цих решти. Зараз це є за бажанням, а тоді це буде вже як рівно серед рівних.
Так, але ж дивіться, Олесь,
І саме це, саме це є проблемою. Ну, щоб ми не підмінювали поняття, щоб сказали, у нас зараз буцімто така величезна корупція, вона є шлагбаумом на е, шляху євроінтеграції.
але ж перед цим.
Це неправда. Ну, це неправда.
Угу. Але ж чому тоді Євросоюз, надаючи Україні, приїздили до України представники ЄС, так, Урсула фон дер Ляєн приїздила, говорила про членство, так, привезла це членство України, так, перепрошую, кандидати в члени, так. І навіщо тоді було обіцяти, так, якщо можна зразу сказати, вибачте, поки йде війна, ми, ну, приблизно так, як НАТО сказали, тобто натякаючи, що поки йде війна, ми вас не візьмемо до своїх лав, але будемо допомагати. Чому тут така гра відбувається?
Це тривалий процес. Нагадаю, що е, Туреччина намагається вступити в Євросоюз понад п'ятдесят років. Тобто в три-чотири рази довше, ніж Україна. І теж з нею ну, розмовляють, що двері не закриті, що ми вас чекаємо. От ще одна передумова, ще одна передумова. Тобто йде мова про політичне рішення. В даному випадку з головною, найбільшою, найважливішою складовою політичного рішення є війна. Завершиться війна розгромом Росії, відразу активізується, актуалізується переговорний процес і до вступу до Євросоюзу і до НАТО. Все решта, ну, це може бути там формальними приводами для відтягнення цих розмов. Ну, це формалізм і не більше того. Основна причина – це напад Російської фашистської Федерації на Україну. Все. Це на цей момент зупиняє процес євроінтеграції і інтеграцію на євроатлантичне середовище.
Але паралельно з'являється повідомлення від ЄС, що вони хочуть надати п'ятдесят мільярдів євро Україні для того, щоб відновлювати там свою інфраструктуру і на бюджетні потреби. Паралельно, тобто я правильно розумію, натяк був, що поки що ми вас не беремо, якщо два із семи пунктів виконано, але ми вам гроші дамо. Це от як оцінити це? Це ніби ми вас не візьмемо, але трішки, щоб ви далеко від не віддалялися і все одно прагнули а, вступити до ЄС, ми от зробимо вам такий подарунок. Це ніби, знаєте, кнут і пряник, чи, чи як це?
Навпаки, це одна структура, яка найбільше допомагає Україні. Вони не зобов'язані це робити. Вони не зобов'язані допомагати. Вони не допомагають добровільно. І навіть якби це було допомога там не п'ятдесят мільярдів, а один мільярд чи сто мільйонів, це була б добровільна допомога. Вони не допомагають вистояти в боротьбі проти фашистської російської агресії. Вони дають колосальний ресурс. Колосальний ресурс. І е, країни-члени НАТО дають і зброю, і дають кошти. Ми хотіли би, звичайно, щоб нам більше давали зброю. А це, нагадаю, не просто члени НАТО, вони члени Євросоюзу. І Франція, і Німеччина. Звідки йдуть зараз? І танки, і БТРи, та, і Іспанія, і Португалія. Це країни-члени Євросоюзу, не тільки члени НАТО. І від них йдуть, йдуть і кошти. І нагадаю, що <clears throat> багато країн, членів Євросоюзу, членів Євросоюзу, а не так, як Україна, отримали менше допомоги від більш заможних країн Євросоюзу. Тобто Східна Європа менш заможна. Спочатку аналогічно допомагали ще не тільки Східній Європі, а тій же Португалії, Іспанії. Їм теж підводили до економічних стандартів певних, а потім соціальних і політичних. Потім країни так званого Варшавського блоку, тобто колишні соціалістичні країни, які стали членами Євросоюзу, яким допомагали і продовжують допомагати зараз. Так от Україна отримує набагато більше зараз, якщо брати по роках, допомогу набагато швидшими темпами, набагато більше, аніж члени Євросоюзу. Тому так зневажливо ставитись, що вони там батіги пряник, та ні, вони допомагають як можуть, але вони зважають на своє населення безпосередньо. Політичні еліти зважають на своє населення. Населення не побоюється то, що війна, що взагалі фашистська Росія може прийти ще в їхні домівки. Тому на цей момент вони допомагають чим можуть. Гроші і е, техніка військова. Гроші і зброя. Зброя і гроші. Не готові поки що, е, на жаль, для нас, безперечно, пускати нас як рівних, тому що ми, у нас поки що йде війна. Ну, ну, це проблема. Тобто, щоб ми не підміняли поняття.
Угу.
Основне зло – Путін. Путін, фашистська Росія, Кремль. Це зло. Від них проблеми, а не те, що якийсь там чиновник буцімто в Євросоюзі когось там не хоче бачити. Ні.
Підміна понять, вона є небезпечна. Зло – це Росія. Вони наші вороги. Ми не повинні розколювати наші дружні стосунки з Євросоюзом навіть під час таких розмов телевізійних журналістів.
Угу. А от Блінкен відвідав Китай, і я хочу вас запитати після заяви Байдена, що е, американсько-китайські відносини почали налагоджуватися, чи є у вас надія, до прикладу, на вплив Китаю на Росію у російсько-українській війні?
Росія все більше і більше занепадають не лише там, економічно, бо набагато більше зараз економіка розвивається, ніж там російська, але й політично. Відповідно, пішли в минуле там спогади, які могли бути в Кремлі, коли вказівки давалися Пекіну з Москви. Зараз все набагато, набагато змінилося, тобто Китай – це набагато більша економічна потуга, тому Росія е, намагається е, боротися за, е, за те, щоб стати васалом Китаю. Васалом, не рівним партнером, а васалом Китаю. Е, наші західні союзники показують Китаю, намагаються показати, що будь-які стосунки з Росією є токсичними. І намагаються переконати Китай і в політичний, і в економічний спосіб, що співпраця з е, західним світом набагато перспективніша. Тому ці там, впливи, взаємостосунки непрості. Захід бореться за Китай різними засобами, і засобами тиску, тобто і спробуємо переговорів, і спробуємо натяку на можливість більшого відкриття ринку, і навпаки спробуємо натяків, що може бути санкції, як, якщо буде непряма навіть допомога Росії. Це боротьба, боротьба за Китай. Вона важлива для України, тому що ми безпечно зацікавлені, щоб е, у Росії, фашистської Росії не було союзників типу ка ен де ер або Ірану, щоб більше ніде, ні звідки Росія не могла брати там шахеда або будь-яку іншу, навіть не військову допомогу.
Угу.
Тобто за Китай та Захід бореться для того, щоб е, унеможливити співпрацю Росії з Китаєм.
Зрозуміло. Я дякую Олесю за коментарі. Олесь Доній, народний депутат шостого та сьомого скликання, був разом із нами. Дякую вам ще раз.
Дякую.
Ви були з новинами лайв.
Дякую.
Зустрінемось.